Сьогодні приготуємо дуже смачну і просту страву, а головне із найдоступніших продуктів, але із секретиком. Приготуємо тонкі, еластичні, смачні млинці разом. Для приготування млинчиків потрібно взяти ось такі продукти згідно цього списку. Борошно відразу просіюємо. До яєць додаємо цукру, трішки солі, за бажанням ваніліну і збиваємо до тих пір, щоб цукор, сіль і ванілін розчинилися. До яєчної суміші додаємо половину молока від загального об'єму і поступово вводимо у чашу борошно. Ось так. Таким чином у чашу вводимо усе борошно, і воно буде легко вимішуватися, і тісто не буде у грудочках. Спочатку ніби замішуємо густе тісто, а потім молочком розбавимо, і буде тісто ідеальне. Поставте нам вподобайку та рекомендуємо підписатися на наш канал. У нас смачні страви, а головне приготовлені із найдоступніших продуктів. Ось уже тісто гарно розмішали, розбавимо його молоком. Для зручності змішування тіста перекладемо ось це тісто у більшу ємність. У нас закипів чайник і ось секретик. Ми додаємо у чашу у це тісто сто мілілітрів кип'ятку, вливаємо воду у тісто і швиденько розмішуємо. Так тісто буде еластичне і не рватиметься. А щоб наша страва стала ще смачніше, то ми тісто залишаємо на хвилин двадцять-тридцять, нехай розійдеться клейковина у борошні.
Тісто вже відпочило. Додамо ще у тісто три-чотири столові ложки будь-якої олії, щоб воно було ще смачніше і щоб ми смажили млинчики на сковороді і не змазували сковороду. Ось так. Розігріваємо сковороду, але щоб перший млинчик не був грудочкою, то ми кілька крапель олії крапнули на сковороду. Далі тісто знову перемішуємо. Ми його будемо змішувати перед кожним наливанням тіста на сковороду. Набираємо черпачком тіста стільки, скільки потрібно. Це залежить від діаметра сковороди. І ось такими рухами повертаємо гарячу сковороду і розподіляємо тісто по всій сковороді. Смажимо млинці на вище середньому вогні. Один млинчик всього смажимо двадцять-тридцять секунд. На першій стороні смажимо секунд п'ятнадцять-вісімнадцять, а на іншій ще менше, всього вісім-десять секунд, і млинчик готовий. Із сторони на сторону млинчика повертаємо зручним для вас способом, а ми повертаємо його лопаткою ось так. Таким чином смажимо усі млинчики, а вже спечені млинчики складаємо ось так один на одного. Ах же і смачні млинці! Їх можна їсти як окрему страву, просто вмукати у сметанку чи змазувати їх медком. У ці млинці можна замотати будь-яку начинку. Друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще смачніше.